Акція «Наш Аніськін» – це своєрідний іміджевий проект, організований Федерацією безпеки України за партнерства загальнонаціональної програми «Людина року».
За досвідом служби, але всіх їх об'єднує.
Акція покликана підвищити громадський авторитет міліції, закріпити довіру громадян до органів внутрішніх справ.
Частіше ми намагаємося, якщо і оцінювати чиюсь службу, то ми хочемо сказати якісь службові такі штампи, там, відношення до служби, там, кількість календарних років або ще щось. А насправді, от за такими штампами, які більше схожі на якісь службові характеристики, як правило, нема от людських якостей, вони є у кожного.
Номінантом на звання «Наш Аніськін» у Житомирській області став Семен Кірішевський із Бердичева, який виявився найкращим дільничим інспектором за результатами конкурсу, проведеного цьогоріч. Переможець отримав почесну грамоту та цінний подарунок – сучасний міні-комп'ютер-планшет.
Напевно, відчуваю сильне задоволення в зв'язку з даною подією, що, що організація, громадськість визнає нашу роботу фактично, а саме роботу дільничних інспекторів міліції.
Нагородження номінантів акції вже відбулося у багатьох регіонах України, але на цьому програма «Наш Аніськін» не закінчується.
Сьогодні не остання акція в цьому році. У нас є ще два місяці, ми думаємо, як мінімум ще в двох областях побувати. Ми взяли за мету на протязі цього і слідуючого років побувати в усіх регіонах.